Добрий день, малята! Пропоную вам відгадати загадки про свійських тварин та птахів. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що ж це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Свіже молочко біленьке, сметану й сир смачненький, щоб дітвора була здорова, дає усім добра. По лужку на полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку, а дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану скажіть. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький. Він не вершник, а зі шпорами, його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немовби промовляє: як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах.
Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. У воді купалася, а сухою зосталася. Надувається, гелкоче, каже, щось сказати хоче, бігає туди-сюди, краще його обійди. Молодці! Ви відгадали усі загадки.